Вітаю вас, дорогі друзі! Я сьогодні хочу вам розповісти про власний досвід боротьби з колекторською компанією в Австрії, яка в моєму випадку тривала майже рік, і я вам розкажу, чим вона закінчилася. І так, перше питання: хто такі колектори і на якій підставі вони мають право діяти взагалі? Насамперед, хочу звернути увагу, що така практика переуступки права вимоги широко відома в світовій і європейській практиці господарювання. Це має назву уступки вимоги або цесія, яка образує дві сторони цедент і цесіонарій, або в міжнародних відносинах факторинг або субфакторинг. Тобто це продаж права вимоги за ціну меншого номіналу. І компанія, яка спеціалізується на стягненнях позасудових і судових, купує таке право вимоги. Тому колектори діють на підставі цивільного кодексу, цивільного законодавства Австрії, яке засвідчує право діяти від боржника, від імені боржника. Таким чином, слід насамперед перевіряти повноважність чи повноваження колекторської компанії, яка до вас висуває вимоги. Крім того, не слід забувати, що також на колекторські компанії розповсюджується вимога щодо захисту прав споживачів, Konsumentenschutzgesetz, який є в Австрії. Які підстави, законні підстави маються на увазі для того, щоб пред'явити вам вимоги платіжного характеру, має колекторська компанія? Як ми вже зазначили при розгляді першого питання, це ваші боргові зобов'язання, реальні або надумані, і таке буває, за надану або нібито надану услугу, споживані товари або виконану на вашу користь роботу, за яку ви своєчасно нібито не розрахувалися. Таким чином, якщо це дійсно відбулося, і на думку кредитора, а платіжні відносини мають два базових суб'єкти, це кредитор і боржник, якщо на думку кредитора ви прострочили виконання вашого боргового зобов'язання, тоді або сам кредитор, або за його дорученням колекторська компанія звертаються до вас з вимогою сплатити, але вже не тільки суму боргу, але й послуги колекторської компанії, які фактично складаються лише з направлення листа, але такі послуги колекторська компанія оцінює в десятки і сотні євро. Тому що робити в такій ситуації, коли отриманий лист від колекторської компанії?
Для усіх мешканців Європейського Союзу настоящим іспитом є відкриття поштової скриньки ввечері при поверненні з роботи, бо там може очікувати неприємні листи. Приємних мало очікують. Тому всі, хто проживає, має досвід проживання в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, безумовно, знайома така ситуація. І ось, не дай Боже, ви отримали лист, і там написано, що ви заборгували і повинні сплатити ось таку суму боргу, ось такі відсотки, і ось до такої дати. Це для більшості з людей є дуже неприємним сюрпризом, абсолютно нема нічого в пам'яті, що щось заборгував чи заборгувала. І таким чином виникає питання, а що ж робити, і хто це прислав і на якій підставі. Я можу поділитися власним досвідом, коли однажды, вже майже рік тому, більше, я отримав листа, що нібито заборгував за декілька років по тому, в період, де я вже не жив на зйомній квартирі, за споживання електроенергії. І я спочатку вирішив, що це помилка, що просто технічна помилка, бо цього не може бути, бо я там вже не жив декілька років. Про що я написав, але після моєї відповіді тільки все розпочалось. Колекторська компанія почала мені слати раз за раз нагадування кожного місяця або раз у 2 місяці, збільшуючи при цьому суму заборгованості в середньому на 150-200 євро з кожним листом. На мої листи надати докази споживання мною цих послуг з електропостачання, мені нарешті роздався телефонний дзвінок, де мені дуже наполегливо і дуже так жорстко говорилося, що я повинен сплатити, що такого не буває, що я там проживав, і що я повинен надати докази, що я з'їхав і таке інше. Але я питався запевнити, що я не буду сплачувати за ті послуги, які я не проживав, не споживав, які б в них не були дані обліку. І хай вони нададуть мені докази, що я їх споживав, а в інакшому випадку вони сприяють незаконному збагаченню іншої особи, що є повністю протиправним. Також я у них попросив довіреність, що вони мають право представляти Wien Energy, найголовнішого, найкрупнішого поставщика електроенергії в Австрії, Мені прислали довіреність, але вона мені здалася дуже сумнівною, тому я далі звернувся до офісу для споживачів Wien Energy, але відповіді я не отримав від них, чи видавали воно таку довіреність, але довіреність містила інші помилки, які я вирішив приберегти для суда. У подальшому я систематизував всі ці дані, які стосувалися багато років тому періоду, і я побачив, що в них немає ніяких шансів це довести. В кінцевому підсумку, після другого чи четвертого листа адвоката цієї компанії, де мене вже пропонували зустрітися в суді, а потім запропонували розстрочення платежу, щоб я поетапно виплачував. В кінцевому підсумку я написав розвернутого листа адвокату компанії, який просто також працював як машина. І мені сказали, що заздалегідь, в принципі, відомо, що вони виігрують, і мало хто з ними оскаржує цю ситуацію, бо бояться, що це адвокати, це витрати, і хай вже краще сплатити там кому скільки прийшло, кому біля 1000 євро, кому 1500 євро і таке інше. Але мій лист здався переконливим для адвокатів тієї сторони, мої докази, мої аргументи, які я не всі виклав, а приберіг для суда, бо я був готовий для суда. Мені було б дуже цікаво, якщо б це було в суді, але не хотілося, безумовно. Але якщо б так сталося, то я б, так би мовити, потренувався б в цьому процесі, як можна на чорне казати біле, на якій підставі взагалі на базі помилкової довіреності виступає колекторська компанія по якимось дублікатам документів, яких я не отримав в оригіналі. Мені це все було дуже цікаво, і я не виключав того, що я подам і заяву в Криміналполіцай, тобто Штрафанцайге, щодо такого зговору і стягнення з мене безпідставно грошей, і переслідування, і таке інше. Але, на моє щастя, мій лист здався переконливим для адвоката, на тому закінчилося моє переслідування. Мій приклад довів мене до наступних висновків, на яких я хочу базувати поради, а що робити, щоб запобігти цій ситуації. По-перше, не ігноруйте ваші боргові зобов'язання. Якщо ви отримали квитанцію або, не дай Боже, штраф, припустимо, за проїзд без квитка в загальному транспорті. Я знаю такі випадки, коли люди одразу не сплатили штраф, а десь після того, як минув рік, отримали замість штрафу там 50 чи 115 євро, 800, 1000 євро, навіть сплатили через який час. Але все рівно колекторська компанія вимагає суму таку, як будто би не було сплачено. Тому перше, не ігноруйте ваші боргові зобов'язання. По-друге, зберігайте всі ваші квитанції, платіжні докази того, що ви їх своєчасно погасили. Зберігайте тривалий час. В моєму випадку пройшло майже 5 років стосовно періоду, за який мені були пред'явлені вимоги, повністю надумані вимоги. Третє питання: не ігноруйте, будь ласка, всі ті вимоги письмові, які до вас приходять. Бо, на жаль, дуже часто звертаються до бюро, до адвокатської компанії, де я працюю, українці, які щось отримали неприємне, бачать, що там якісь цифри, але їм не хочеться занурюватися в ці неприємності, і вони відкладають на декілька місяців, а потім, коли вони вже все ж таки рішаються цю проблему вирішувати, то вже час сплив на оскарження, вже набіжали якісь відсотки, і сума подвоїлась, і вже взагалі нічого не можна зробити. Тому, будь ласка, не ігноруйте те, що до вас прийшло. Звертайтеся в кінцевому підсумку, наступна порада, до юристів професійних, які зможуть своєчасно або оскаржити, або зробити запити, або допомогти вам розібратися, чи можна щось вирішити, чи ні. В будь-якому випадку це зекономить вам гроші і допоможе захистити ваші права. Єднаємося, залишайтеся з бюро.